Друзі, привіт! Хотіла вам показати весь цей процес, але немає що показувати. Я вам розказую. Те, що я подивилася, як розказали там, показали, як це все робити, я вам розкажу, не буду показувати. Дивіться, нам потрібна чайна ложка іхтіола, столова ложка пантенола і аевіта одна капсулка. Це АЕвіт, це вітамін А, Б. Е, А. Потрібно змішати в мисочці всі ці препарати. Щоб ви розуміли, пантенол ось такий тюбичок. Тут, знаєте скільки? 15 мг. Якщо ми знаємо, в столовій ложці 25, чогось 20, чогось 25, чогось 15. Цим пантенолом, якби я цю столову ложку всю видавила цей тюбик, додала пів чайної ложки іхтіола і капсулу, зрозуміло, це аевіта, то я могла би цим всім оцим розмішаним, що то сказано на відео, обмастити собі все тіло. Я взяла просто на око, взяла трошки більше пантенолу, трошки менше іхтіолу і капсулу аевіту. І в мене вийшло, що я його розмішувала, розмішувала, і воно в мене все залишилося на мої ці кісточці. Ось. Але мені його хватило, друзі. Я його розвела все, і мені хватило намастити обличчя, хватило намастити шию, зону декольте і намастити мої ручки. Що робить ця маска? Вона кажуть, що вона розглажує зморшки дуже добре над губами. Вони в мене не настільки, але все рівно вже є. Забирає, зникають пігментні плями. У мене також їх небагато на руках, практично, ось вона десь тут є трохи. Ось, і в мене тут на обличчі також їх немає. Ось тут маленьке, але воно в мене вже дуже давно, ця плямка. Ну, нехай це буде пігментна, вже пов'язана з старінням. Ось я це все намастила. Я вам не стала показувати, як я там його мащу, тим паче без окулярів я не бачу. Неважливо. Я намастила обличчя, я намастила шию, і я намастила руки. Я вже просиділа, друзі, 15 хвилин. Я ще посижу 5 хвилин і вам покажу результат. Змию і розкажу. Поміняла місце дислокації. Я дуже задоволена, кроме шуток. Дуже задоволена. Я прийняла душ, ото я вам показувала, яка я була в такому вигляді жовтому якомусь. Липка, липка ця масочка, я тримала 20 хвилин, але настільки шкіра, в мене такої шкіри я ще, напевно, не було.
Така м'яка, така чудова. Ось такі капсулки АЕвіта. Ось вони, одну капсулку. Я вже одну випила капсулку. В день треба пити по одній капсулі АЕвіта. Я сьогодні вже випила одну капсулу, і одну капсулку я розмішала сюди. Але там, як кажуть, за рецептом столова ложка пантенолу, плюс чайна ложка іхтіолу і одна капсула АЕвіта. АЕвіт – це вітамін Е. Ця маска розрівнює морщини. Вона ці всі забирає також, якщо тут мастити добре, забирає ці надгубні морщинки, шийку, помолодію на 10 років, напевно. Так що, друзі, я дуже задоволена цією маскою. Я напишу в дописі під відео, скільки я чого поклала. Але такого, щоб мішати, оце, як вони показують, мішають, такого тут близько не буде. Ось таке. І його стільки не потрібно, тому що скільки ти на обличчя, що мені хватило цих 3 грами чи 2 грами, я навіть не знаю, 3 може. Навряд там 3, ну може. І там 2 грама, воно на цю кісточку все і влізло. І хватило мені на обличчя, на шию, на зону декольте і на руки це все намастити. Але чудове, чудове. У мене таке обличчя. Дуже хороша маска, дуже. Я не знаю, чи вона прибере ці пігментні плями, але ця маска, як наче плями, тут немає плям. Ця маска забирає, я вже казала, морщини, забирає пігментні плями, підтягує шкіру, оці морщинки, все, все, все повинно відновитися і помолодіти на 10 років. Ну, якщо я буду виглядати на 55 років, я буду дуже довольна. Раджу, раджу, раджу. Зараз я ще не мастила ніякий зволожуючий крем, ні для рук крем, ні для обличчя. Я прийшла вам показати шкіру. Вона сяє, це правда. Але потрібно обов'язково йти в душ. Тому що так ви її не змиєте, цю маску. Ну і як її змивати? Потрібно піти, прийняти душ, і все буде добре. І раз в тиждень, сьогодні неділя, в слідуючу неділю роблю цю маску. Бажаю щастя!